І так, усім привіт! З вами я, Дмитро, і сьогодні у нас на обзорі новий мод. Він називається Холодний день або Холодний день. Давайте спочатку виключимо звук, тому що у цьому моді якісь звуки незрозумілі. Ви бачите, яке головне меню. Давайте починаємо нову гру. Він може вилітати, але давайте подивимось швиденечко. Це пропускаємо. Давайте. Одразу бачимо сніг. Це як Snow Vice. Зимівка. Нові шини на машині, до речі, на Адміралі. Сніг, ви бачите. Так, сніг. Машина зроблена як взимку, типу. Давайте проїздимо. Поїздимо трошки. До речі, зараз покажу, які звуки. Тільки попереджаю, ви бережіть вуші свої. Я не знаю, що це із цим модом, але як тільки замінив звуки в цьому моді, ось така фігня почалась. Ну, давайте швиденечко подивимось. Поїздимо трошки. Ну, сніг, сніг, ви бачите. Усе біле. До речі, замінена іконка. Ось. Океан View замінений. До речі, небо біле. Замінен колір навіть у Ocean View. Так. Давайте зайдемо, наприклад, подивимось. До речі, радар я побачив, замітив. Я побачив, що радар замінений. Так. Це дуже круто. Давайте візьмемо Інфернус, проїдемось на ньому. Чомусь машини дергаються. Я не знаю. Це через цей мод, напевно. Я так розумію.
Мод у нас вилетів. Ну що ж, я казав, що він вилітає. Такий був у нас коротенький обзор <laughs> сьогодні. Дуже коротенький. Дуже. Я вибачаюсь, народ. Вилетіла гра. Ну, буває таке. Буває. Перезаходити не будемо. Це був у нас мод, ну, обзор на мод «Холодний день». Кому сподобався він, такий швидкий <laughs> обзор. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, там, вподобайки, пишіть коментарі. Усім удачі і усім щасти! Ссылка на цей мод буде в описанні під відео. Удачі!